Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, понеділок, на годиннику шість сорок ранку. Ось ці гарні квіти, які нам подарували на весілля вчора, позавчора, залишаються вдома. А ми беремо з собою речі. Ось така валіза буде, ще рюкзак, ноутбук обов'язково для того, щоб монтувати відео. Їдемо в весільну подорож в Хорватію і беремо вас з собою.
Вася на роботі, Сережа в тюрмі, а я на море. Давня... <laughs> Это давняя шутка лет тридцать назад. По телебаченню було. Так, поїхали.
Не знаємо, чи знадобиться нам парасоля для пляжу, бо на вулиці
А може для дощу? Для дощу?
така холодина. Парасоля для дощу. Але Ростислав не може, щоб не взяти. Все своє везе з собою.
Я ласты не взял.
Так, ласти залишилися вдома. І маска, і трубка. Тільки окуляри.
Я взял тебе для ныряния под воду очки.
Ага. А собі?
И себе тоже. Что, что вдвоем нырять. <laughs> Заныряй.
Наш автобус повезе нас спочатку до Італії. Там буде пересадка, а потім вже до Хорватії. Я перший раз подорожую фліксбусом. Дивіться, прям поруч з сидінням є і розетка. І тут можна зарядити. Клас. Ну це у всіх так автобусах.
Добрий день.
Ви готові?
<clears throat> Я не перший раз фліксбусом.
Вам дуже подобається фліксбус?
Третій раз, кажуть. Мені нормально.
Перша наша зупинка біля аеропорту в місті Відні.
Перший раз в житті бачу туалет в автобусі. І, звісно, перший раз користуюся ним. Давайте подивимося. Ой. Дзеркало є. Одне, друге. Малесенький умивальничок. Мило. Що, можна посушити руки? Ага, ось туалетний папір. Унітаз. Чистенько. Запахів ніяких немає. Класно.
Ми в Італії. Автобус приїхав з затримкою і великою затримкою. Через десять хвилин наступний автобус. А ми не знаємо, де він зупиняється. Ростя он пішов з водієм дізнаватися, де буде посадка на автобус. Так, ми вже в автобусі. Добре, що Ростя побіг на вокзал, так би наш автобус поїхав без нас би. Да, Ростя? Дивимося, що по часу він вже повинен бути, його немає. Він чи там стояв, чи з іншого боку заїхав. Коротше, таке. Добре, що все добре. Як місто називається в Італії?
Триест. Трест. Трест.
Трієст?
Трест.
Угу.
Біля моря.
Пробки. Тепер дорога веде через Словенію. Дивіться, яка краса за вікном. Сховалася краса за дерева.
одинадцять годин і ми на місці. Місто називається Опатія. Нагадаю, що це Хорватія. Їхали ми автобусом. О восьмій виїхали і о дев'ятнадцятій вже прибули на місце. Але ще до апартаментів не дійшли. Треба зараз подивитися, або поїдемо таксі візьмемо, або автобуси ходять туди, ще не знаємо. Просто вийшли з автобусу, побачили море і вирішили підійти ближче. Клас, так тепло. Але люди ще не купаються. Їдемо автобусом. Заплатили за двох, а, за проїзд в автобусі п'ять євро. Це скільки зупинок у нас там? Приблизно три.
Ага. На три остановки.
Угу, за три зупинки п'ять євро. Це за двох людей.
По два пятьдесят.
Угу, по два п'ятдесят.
Да ладно, если без чемодана.
Не дешево. А таксі, Ростя запитував, десять євро коштує.
Нормально хоть по еврику там.
Угу, по євріку це в Братиславі. Це
А тут тоже.
курортне місто. Тут ціни будуть, знаєш, які?
Да. О, смотри.
Он дивися, скільки людей на автобус.
То можно было вообще садиться, ничего не платить, смотри.
Та да, Ростя.
Да не, ну смотри, вот они сейчас сядут, тут будет бегать платить.
Ну,
Капец. Смотри.
а раптом контролери зайдуть.
Блин, вот это он тоже. По пять евро подарили. Это подарок сделали этому хорватскому водителю.
Він нам чек дав, та він собі ці гроші не забрав.
Ну и что, что тут чек? Нет, да ясно, что не забрал. Если мы бабки еще не заплатили, так можем отсюда потихоньку линять.
Ну, Ростя, добре, все в порядку.
Сейчас. Ну стол есть, причем плитка. Можно это, прямо тарелки ставить сюда. Ничего им не будет. И крыша вот виноградная. <laughs> Не, ну это типа виноград.
Так что это. Пан, а як вас зовут? Пане, як, як його зовут вас?
Ja?
Ростислав.
А?
А вас как?
Владислав.
Владислав, Ростислав.
Ух ти!
Приятно. А это Татьяна.
Тетяна.
A, drago mi je.
Она приехала из Украины.
Ja, ja.
Но начинает снимать для украинского телевидения отели. Так.
E, sad ću vam te, televiziju moram da...
Нет, а тут там не, нам не, не надо.
Moram staviti televiziju.
А, наставить, да, давай.
Ja, ja.
Давайте.
Wi-Fi, питає.
А, да, кстати. Смотрите, пан Владислав.
Коротше, ми в шоці, чесно кажучи, приїхали в ці апартаменти, які ми орендували. Сказали, через п'ятнадцять хвилин вони будуть готові. Там ще не прибрано. Я ще не заходила, бо боюся. Ростя вже був там. Каже, ну що робить, гроші заплатили, назад ніхто не поверне. Зараз ми почекаємо, поки там поприбирають. Отак. Орендували два місяці назад апартаменти, на фото вони виглядали зовсім по-іншому. Був такий гарний балкон з виглядом на море. Ну, так, в принципі, і є. Ой. Коротше, я не знаю, що вам сказати. Апартаменти коштують двісті сімдесят євро на шість ночей. сім днів. З понеділка і у неділю рано ми виїжджаємо. Ну, звісно, будемо всередині, я вам покажу, що там, як виглядає.
Кто? Как вы сказали, зовут? Лина? Мина?
Lina, le,
А,
Ліна, Ліна, Ліна,
le, Lina,
Лина, Лина, ага,
Ліна.
ja, ja.
Лена, Лина.
Ліна, Ліна.
Лина, Лена, Лина.
Dobro, idem ja uh, krevet napraviti.
Дякуємо, дякуємо за чай.
Да, кровать направьте и все.
Добре.
А Владиславу скажите, пускай идет. Чтобы это. <laughs>
Ну, господарі приємні.
Да, Лина и Владислав.
Угу. Запропонували нам щось випити.
Мюзики чай.
Ні, запропонували пиво. <laughs> Ми сказали, що ми не п'ємо. І пиво поміняли на чай.
Вот. Чеки по два пятьдесят до евро. Проехали три остановки. пять евро. <laughs>
А що ти думав? Це Хорватія.
И чего?
Ой, кисунька.
Кисуня, пешком будешь ходить.
Кс-кс-кс-кс-кс. Кіся. Кс-кс-кс-кс. Ну що, давайте я вам покажу наші апартаменти, поки ми ще речі не розклали. Не так все погано, як здалося на перший погляд. При вході ось така невеличка тераса. Її можна зачинити ось такими дверями, щоб не видно було.
Що тут люди роблять? Тут можна повішати. Добрі. Повішати речі. Тераса з видом на море. Скляні двері. Заходимо у саму кімнату. І одразу потрапляємо в спальню. Велике ліжко, справа стіл, стільці, тут шафа зліва. Так як двері скляні, можна їх закрити. Ось такою фіранкою. Так, є дзеркало, телевізор, вентилятор, який, в принципі, ще не потрібен, бо у кімнаті прохолодно. Дали а, запасні е, одіяла. Так, і з кімнати ми потрапляємо в кухню невеличку. Тут стіл, необхідний посуд, тарілки, є маленький холодильник, дві комфорки, електрична плита, чайничок є. Ой, мийка для посуду. Ось таке віконце. Не знаю, куди воно виходить.
Коридор там, где мы сидели.
Ага, на вулицю, да?
Открыть, да?
Ні, не надо.
Я закрыл.
Так, тут у нас чашечки, склянки.
Слушай, вода.
Ростя, такі склянки, як у нас вдома. В цьому, в Братиславі, дивись.
Ага. Слышишь, вода прикольная, нормальная вода, я попробовал.
Да?
Простая вода с крана, классная.
Ми запитували у господарів, чи можна пити воду з крану. Вона сказала, що все життя п'ють воду з крану, сказала, що вода класна, не треба купувати. Так, ну і з кухні двері ведуть в душову, туалет, тут все разом. Умивальничок, дзеркало, так, душ, ну і там унітаз. Є постіль, є рушники, є туалетний папір.
От такі апартаменти коштують двісті сімдесят євро. І це ще не сезон. Я думаю, що влітку вони будуть коштувати дорожче. Бронювали ми їх за два місяці, здається, десь так, завчасно. О, тут, бачите, і карта. Господарка нам розказала, ось тут пляжі, де тут супермаркет є, є Wi-Fi. Розповіла нам, де тут ресторани, ну і все інше. Ну, господарі такі привітні дуже люди, вже такому преклонному віці. Спочатку було якось, знаєте, не дуже. Тому що, ну, люди приїхали, а тут нічого не готово. Але вони швидко при нас все поприбирали, підлогу помили, постіль вона застелила, рушнички принесла. От, дуже приємні такі люди, господарі. Ну, ось так. Що, Ростя? Підемо вивчати місцевість зараз.
Да. Так я думаю, может, переодеться надо.
Ага, да. Зараз. Ми там трохи з собою продуктів взяли.
Да, надо в холодильник положить.
Зараз угу, положимо в холодильник, щоб нам було на сьогодні на вечерю і завтра. Та я думаю, ми там стільки всього взяли, що нам вистачить <laughs> на декілька днів точно.
Хліба треба купити. Може, підемо хліба купимо.
Хліба, а булки що, закінчилися? Да. Так, ну добре. До нових зустрічей.
Видишь, до девяти, до девяти надо идти.